Христос Воскрес! Всіх вас вітаю із великим святом, із Великоднем. В цей день я хочу записати відео і розповісти про 10 провальних трансферів Манчестер Юнайтед. Почну це відео із Алекса Телеса, лівого захисника, який зараз грає в оренді в Севільї, але ще досі належить Манчестер Юнайтед. Прийшов він із Порту у 2020 році за 15 мільйонів. Він зіграв в складі Юнайтед 30 ігор, запам'ятався дуже красивим голом в груповому етапі Ліги Чемпіонів іздалі на Олд Траффорді. Тому Алекс Телес провальний трансфер, тому що він ще й зовсім толком та й не пограв за Манчестер Юнайтед, тільки 30 ігор. Його головний конкурент – це Люк Шоу, основний гравець Юнайтед вже на протязі дуже-дуже багато років. Португалець Дієго Далот, який, як і Телес, прийшов із Порту, але на 2 роки раніше, у 2018-му за 22 мільйони. Дієго Далот у складі Юнайтед провів 85 ігор, забив 2 м'ячі і виступає за манкюніанців і по сьогоденні. Далот зараз конкурує з Ароном Ван-Бісакою за місце на правому захисті на Олд Траффорді. Але я вам скажу так, що Дієго Далот дуже-дуже такий гравець, який може й привести гол в свої ворота. Якщо брати гру в захисті, на мою думку, краще Аарон Ван-Бісака. І Далот дуже-дуже сильно поступається англійському правому захиснику. Ромелу Лукаку, який перейшов із Евертона до Юнайтеда в 2017 році за 85 мільйонів євро. Потім він був проданий до Інтера в 2019-му через 2 роки за 65 мільйонів євро. Всього за Юнайтед Лукаку зіграв 96 ігор, забив 42 м'ячі. Так, дуже непогана статистика, але все одно Лукаку тоді набрав вагу, дуже сильно здав в своїй грі, мазав по пустим воротам та не забивав 100% моменти. Тому пік кар'єри Лукаку вже припадав на період в Інтері. Алексіс Санчес на той час, коли він перейшов до Юнайтеда у 2018 році із Арсеналу, він був найвисокооплачуванішим гравцем в англійській прем'єр-лізі на той момент за 34 мільйони. Потім був в Інтері, влітком 2020-го він перейшов вільним агентом. За Юнайтед Алексіс Санчес зіграв 45 ігор та забив 5 голів. Одне розчарування в грі Алексіса Санчеса в Манчестер Юнайтед, а гравець він дуже топовий та талановитий. Зараз в Марселі він є лідером команди та показує дуже непоганий футбол в цьому сезоні. Вільфрід Заха був дуже талановитим, коли переходив до Юнайтеда із Крістал Пелес в 2013 році за 11 мільйонів євро. Потім був продан в той же Крістал Пелес у 2015 році вже за 3 мільйони і провів за Юнайтед всього 4 гри. Ми знаємо, хто такий Вільфрід Заха сьогодення. Його хочуть купити всі клуби в англійській прем'єр-лізі. Так, в цьому сезоні Заха дуже сильно здав, як і весь Крістал Пелес, але він залишається топовим гравцем рівня англійської прем'єр-ліги, який усилив би любий клуб із топ-5 АПЛ. Наприклад, Ліверпуль, якому потрібні такі нападники класу, як Вільфрід. Сіндзі Кагава, японець, який переходив до Манчестер Юнайтед із Дортмундської Борусії у 2012 році за 16 мільйонів. Потім був продан до тої ж Борусії через 2 роки вже за 8 мільйонів. Загалом за Юнайтед Кагава провів 57 ігор та забив 6 голів. Очікування Сіндзі Кагава не виправдав, та ще й за нього переплатили. Анхель Ді Марія переходив із Реала до Юнайтеда в 2014 році за 75 мільйонів в статусі одної з головних зірок світового футболу. Потім був продан до Парі Сен-Жермен через рік за 63 мільйони. Зіграв 32 гри та забив 4 голи Анхель у складі червоних дьяволів. Тобто він очікування не виправдав. А потім в Парі Сен-Жермені, а зараз у Ювентусі він демонструє кращий футбол. Просто маестро. Ще й чемпіоном світу став. Морган Шнайдерлен, який переходив до Юнайтеда із Саутгемптона в 2015 році за 35 мільйонів. Потім був продан до Евертона в 17-му за 23 мільйони. В складі Манчестер Юнайтед Морган провів 47 ігор, забив один м'яч. Гільєрмо Варела, уругвайський захисник, який переходив із Пеньяроля до Манчестер Юнайтед у 2015 році. Провів 11 ігор, був повернений на родину в Пеньяроль в 2017 році. Провальний трансфер, тому що Гільєрмо Варела дуже середній захисник. Зараз він грає в чемпіонаті Бразилії. Останній гравець в цьому відео, можливо, ви здогадалися, Мемфіс Депай із ПСВ до Юнайтеда в 2015 році за 34 мільйони в статусі одної з головних зірок, юних зірок футболу на той момент. Депай був один з найкращих гравцем в Європі на той момент. Він був зовсім кращим у всіх Нідерландах. Він розривав Ередивізії, тому Юнайтед його придбав. Потім він був продан в Ліон в 17-му за 16 мільйонів. Провів у Манчестер Юнайтед 53 гри та забив 7 голів. Зараз Мемфіс Депай є гравцем мадридського Атлетіко після Юнайтеда. Він пограв вже в Ліоні, в Барселоні провів дуже непоганий відрізок своєї кар'єри. Зараз в мадридському Атлетіко йде до рекорду як головний бомбардир за всю історію національної збірної Нідерландів. Я вважаю, що Депаю просто не повезло, коли він приходив в Юнайтед. Він приходив у кризисний Манчестер Юнайтед на той час. Вже пішов Алекс Фергюсон, Манчестер Юнайтед дуже непогано Як для середняка АПЛ грав на той час в АПЛ, тому і Депаю не зміг він розкритися на всі свої 100%. А ми знаємо, що Депай топ і дуже талантливий гравець. На цьому я завершую. Ще раз всіх вітаю вас зі святом і завершую це відео. На все добре, слава Україні, до побачення.